Друзі, сьогодні у нас огляд цегляного будинку в селі Перегуди, 35 км від міста Києва в Бориспільському районі. Ось. Я зараз вам його коротко покажу, але більш детальний відеоогляд будинку ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі Агентства нерухомості «Рідний край». Давайте зайдемо всередину. Так. У нас велика вітальня площею 32 квадратних метра. Будинок мебльований, має два вида опалення: газовий і твердопаливний. На першому поверсі два санвузла і ось така кухня-студія площею 40 квадратних метрів. В кімнатах ламінатом, підлога вкрита, в кухні плиточкою. Ось у нас є така кімната 20 квадратних метрів і ще одна кімната. На жаль, я її показати не можу, бо там знаходяться речі. Ось. Загальна площа будинку 154 квадратних метра. 35 км від Києва. Ось іще один санвузол. Друзі, більше інформації буде на нашому сайті з нерухомості за адресою ріднийкрай.com.ua. Дякую за відеогляд, бажаю безпечних угод та гарних продажів.